А в нас вже почали квітнути королівські лілії. Ось така заквітла перша, просто неймовірна краса. Поруч знаходиться така ж сама лілія. А трошки далі інша. Дуже цікава, вона по краях темніша, посередині ось така помаранчева. Це взагалі одна з моїх найулюбленіших лілій. Подивіться, яка гарна. А як вам ось така лілія? Як на мене, просто неймовірно. Вона за ростом значно вища за інших. Цим вона і відрізняється. Ну і, звичайно, в неї просто неймовірно насичений колір. І наостанок покажемо ось таку гарну лілію білу чи молочну з лимонним відтінком. І ось така ніжно-ніжно-рожева. І зараз покажу одним уже кадром загальну картину по ліліям. Он жовті доквітають, ці відквітають, там ще будуть квітнути. Тут білі, а і ще там жовті є. Жовтих щось в цьому році прям дуже багато розквітло. Яка краса. Бордові вже майже відквітають. І там також. І ось ця дуже гарно. Стала ще більш насиченіша, ніж була. І ось тут іще не розквітлі.